Що треба чистити і чого хоче Бог? Роздуми над Словом Божим на вівторок 28-го звичайного тижня, рік другий. Того часу один фарисей запросив Ісуса до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства й лукавства. Нерозумні! Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Господь закликає чистити свою чашу і полумисок із середини та давати милостиню теж із середини. Як це зрозуміти? Чаша й полумисок – саме ці речі застосовуються у літургії, за їх допомогою здійснюється приношення Богу. Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Ще ці речі згадуються в описі кадильного жертовника. Зробив і посудину, що мала бути на столі, миски, кубки, чаші й дзбани зі щирого золота на розливання. То яке жертвоприношення з середини, яку милість я мушу віддати? Що то за середина, яку я маю очистити? З глибини взиваю, Господи, до Тебе. Тож дайте милостиню з того, що всередині. Господь очікує на мою молитву жертвоприношення, у якій я складу йому жертву зі своїх гріхів, слабкостей, жертву мого нутра, серцевини, що переповнена здирством та лукавством. Господь краще за мене бачить, чим наповнене моє нутро, і прагне його очистити, але не може порушити моєї вільної волі. Саме цього Ісус і не дочекався від фарисея. Саме такої жертви Він очікує від мене. Чи я не фарисей у своєму духовному житті? Що маю принести Богу зі своїх потаємних скарбів серця, які смердять? І все у вас буде чисте. Це Божа обітниця. Бог гарантує, якщо я приноситиму йому в жертву своє нутро, то Він очистить мене всього. Все буде чисте без винятків, застережень чи обмежень.
Діючи таким чином, я зможу очистити своє серце і побачити Бога. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Бог хоче привести нас у такий стан, щоб ми Його могли бачити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.